Нарешті в Аврору завезли ці прекрасні фігурки. Сьогодні я зроблю огляд на самі мініфігурки та пару кастомів покажу, що я зробив з ними. На фоні ви бачите самі коробки від цих мініфігурок. Доволі класний дизайн, мені сподобався. Також показані пару мініфігурок з цієї серії. І переходимо до самого огляду. Менше року тому я почав цікавитися фентезі-тематикою в Лего і почав потрошки складати мініфігурки. Спочатку я купив замок, потім вийшла двадцять п'ята серія, і я по максимуму закупив мініфігурок з цієї серії. Як тільки побачив анонс нової серії, я знав, що я закуплюся з цієї серії по максимуму мініфігурок. Як тільки я знав, що у нас в місто завезли двадцять сьому серію, то я поїхав і взяв на всі гроші мініфігурки. Тому зараз я вам детальніше вже покажу, скільки я купив і нові кастоми, які я зробив з цих фігурок. Першою мініфігуркою, яку я купив, був гном-друїд. В нього в руках є посох, пташечка, також накидка зелена, дуже класний капюшон, і в загальному мені дуже-дуже сподобалися ці принти. Також можна перевернути сам торс, і в нас вийде друга мініфігурка. Далі я покажу, як це виглядає. Друга мініфігурка – це богиня болю. В неї в руках є печатки, за допомогою яких вона відсилає своїх ворогів в свої лабіринти. Дуже прикольний плащ, незвичний, також оранжева мантія і класний шолом. Другою мініфігуркою є чаклунка, в неї в руках є книга з заклинаннями, також є казанок, де вона варить зілля, дуже класна шапка з волоссям і доволі непогані принти на тілі. Далі йде фігурка темношкірого варвара, в неї в руках є сокира, факел, також дуже класний комір, я його дуже давно хотів собі отримати, прикольне оранжеве волосся і доволі класні принти на руках і на тілі. Далі йде фігурка лорда вампірів, у нього в руках є меч, чаша, з якої він, ймовірно, п'є кров, також доволі класна миша чорна з червоними очима, є в нього синя накидка і дуже-дуже класні принти. Наступний в колекції це у нас ельф Барт, в нього є мандоліна, також золота шпага, дуже класний шарфік, доволі класні принти по всьому тілу і, в принципі, це доволі класна фігурка в колекцію до вашого світу фентезі. Як на мене, вишенькою на торті в цій серії це є дракононароджений паладин. Як на мене, одна з найкращих фігурок зі всіх серій, тому що цю фігурку можна дуже багато кастомізувати, використовувати для різних фракцій, якось поєднувати з іншими деталями. І взагалі я дуже захоплююся цією фігуркою і в майбутньому ще постараюся їх пару штук закупити. І для тих, хто дивився до цього моменту, ексклюзивна фігурка, яку я купив вже після запису відео, це Лорд Скелетів. Дуже класна фігурка, в нього є червоний череп в руках, також вогняна сила, доволі непоганий плащ з козирком на голові і доволі пафосна мантія, в якій видніється сам череп і класні принти.
Також хочу показати кастом, який зробив з дракононароджених паладинів. Ось так вони виглядають, дуже класні лицарі. І надіюся, що їх стане згодом ще більше і поповнять мою колекцію лицарів світла. Також в мене вийшов доволі непоганий кастом лісового жителя, якого я зібрав з різних фігурок попередніх серій, також додав тілесне лице і накидку. Далі йде кастом могутнього вікінга. Я сюди додав штани від варварші з попередніх серій, також додав бороду і лице дідуся. І ось так вийшов дуже класний вікінг. Для покращення лицаря Лева я додав йому меч лорда вампірів і щит дракононародженого паладина. І ось так вже він набагато краще виглядає і може вже битися з більш сильнішими ворогами. І нарешті в моїй колекції вампірів появився сам лорд, який буде ними керувати. Я довго чекав цієї серії, щоб саме купити цю фігурку. Всім дякую, хто дивився до цього моменту, що глянули цей огляд, і напишіть, будь ласка, які у вас є фігурки вже, які ви купили, і також які хотіли б ще б купити, або також які ви хотіли б фігурки, щоб додали Лего в майбутньому в подібній серії. Напишіть, будь ласка, це все в коментарях. Дякую всім за перегляд. Всім пока.